Спасається. Отець Небесний, я визнаю, що я грішний. Я прошу Тебе, пробач мені всі гріхи. Я вірю, що Ісус Христос прийшов на цю землю, помер за мої гріхи та воскрес в моє виправдання. Я сповідую Ісуса Христа своїм Господом та Спасителем. Дякую Тобі за дар вічного життя, що я зараз отримав. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Друзі, якщо ви щиро казали ці слова, це слова з Біблії, це не вигадане кимось. Христос пообіцяв розбійнику на хресті, коли він покаявся і коли він звернувся до Христа: Господи. Христос сказав йому: кажу тобі, будеш зі мною в раю. Коли це почули віручі, вони сформували молитву спасіння. Ми зараз молилися цими словами. І це обіцянка Господа Ісуса Христа. І Христос сказав: мої слова на великому суді будуть вас судити. Якщо ви щиро повірили цим словам і щиро з вірою сказали їх, прямо зараз ви отримали дар вічного життя. Ми вас вітаємо, зараз всі небеса раділи вашому спасінню. Бо сама дорогоцінна мить, коли ми приходимо до Бога, приходимо щирою вірою. Заради цього Христос прийшов на цю землю, щоб всі люди, хто повірить в Нього як свого Господа та Спасителя, отримали дар вічного життя. Вся вічна вічність на небесах. І тут дуже коротка мандрівка, да? Тільки вчора вчилися, тільки вчора одружилися, тільки вчора дітей своїх в добрий шлях направили. Але зараз нам вже такі ми дуже молоді люди. Але знаєте, там вся вічність, там не буде часу. Тому вас вітаємо, нехай Бог вас береже, будемо молитися за вас. Але теж з нами молилися, да? Ця молода пара, ви чоловік з дружиною, да? Ви молилися разом з нами? Нехай Бог вас береже. Ви знаєте, ми молимося, щоб Бог підводив людей, які щиро бажають отримати вічне життя, отримують впевненість в своє спасіння. Нехай Бог вас всіх береже. Ісус посеред нас.